Люба у Христі церква «Шлях Любові», ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог з нами. Мир вам, мир нашій Україні. Оцих шість ненавидить Господь, а цих сім – то гидота душі його, очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють. Серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе. Свідок брехливий, що брехли, брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Приповістей шість, шістнадцять, дев'ятнадцять. Першими у списку шести речей, котрі ненавидить Бог, і семи, котрі для нього гидота, стоять очі пишні, що вказує на зарозумілу горду людину. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Друга з шести речей, котрі ненавидить Господь, із семи, котрі для нього гидота, це брехливі уста. Уста брехливі – огида у Господа, а чинячи правду його уподоба. Третіми в списку шести речей, котрі ненавидить Бог, із семи, котрі для нього гидота, стоять руки, що кров неповинну ллють. Біблія наповнена прикладами рук, які проливали невинну кров. Це були як царі, так і інші можновладці, так і звичайні люди, які проливали кров людей, які не заслуговували смерті, бо не зробили нічого поганого або не вчинили жодного серйозного злочину, за який їх слід було б убити. Людей, які проливали невинну кров, було багато. В сьогоднішній ранковій росі ми згадаємо лише деяких з них, тих, чиї імена однозначно згадуються в історичних оповіданнях Біблії. Адам і Єва народили перших двох синів, старшого звали Каїн, а молодшого Авель. Авель був пастухом, а Каїн був землеробом. З плином часу Каїн взяв частину своєї продукції ферми і приніс її в жертву Господу. Однак Авель вибрав одного з первістків своєї отари, найкращого з них, і приніс його в жертву Господу. І Господь зважив на Авеля та його приношення, а на Каїна та його приношення він зважив. Тож Каїн образився і позаздрив. Одного разу Каїн обманом змусив Авеля піти з ним на поле, де повстав проти брата свого Авеля і вбив його. Отже, він став першою парою рук, яка пролила невинну кров. Перечитайте книгу Буття чотири, один, вісім. Саул, Саул був сином Кіша і першим царем Ізраїлю. Його страх втратити своє царство через Давида, а також ревнощі і ненависть, які він мав до Давида, перетворили його на кровожерливу людину. Оскільки він відчайдушно прагнув убити Давида та будь-якого його союзника, ідумянин Доєг, слуга Саула, повідомив царя Саула, що Давид був в Нові, а священник Авімелех допомагав йому, давав йому харчі та меч Голіафа, а також запитав про нього Господа. Почувши це, Саул послав покликати Авімелеха та весь його рід, дім його батька Ахітува. І Прийшли вони до Саула в Гіву. І Саул після короткого допиту виніс їм смертний вирік. Він наказав Доєгу вбити Авімелеха і всю його сім'ю, дім його батька, убивши того дня вісімдесят п'ять господніх священників. Саул, який вже все ж ще жадав помсти, пішов да напав на місто священників. Нов, місто священників, це мечем він вбивав чоловіків і жінок, дітей, і немовлят, овець, волів і ослів. Фактично він убив все живе в місті, окрім Евіяра, Евіяватара, сина Авімелеха, який втік, щоб приєднатися до Давида. Перечитайте перше Самуїла двадцять два, шість, двадцять три. Урій був хат-, був хаттеянином, але він перебував серед євреїв у Єрусалимі. Він патріотично ставився до Ізраїлю і приєднався до армії Давида для війни проти аммонітян. Поки Урія був у від'їзді, одного разу пізно ввечері, коли Давид гуляв по даху свого палацу, він побачив з даху красиву жінку, Вірсавію, яка купалася. Він зажадав її, потім послав гінців, і вони привели її до нього. І він мав з нею інтимні відносини, після цього вона завагітніла і повідомила про це Давиду. Щоб приховати це мудро, Давид міркував, що якби він міг змусити Урію прийти з поля бою та піти додому до своєї дружини та зайнятися з нею коханням, тоді виглядало б так, ніби Вірсавія вагітна від Урії. Давид послав за Урією з поля бою і хотів, щоб він пішов до свого дому, як і було заплановано. Але його план провалився, оскільки Урія відмовився йти до свого дому. Потім Давид розробив смертоносний план, щоб знищити Урію, щоб приховати свою ганьбу. Тоді Давид написав листа і дав його Урії, щоб він відніс його Йоавові. У листі він написав: «Поставте Урію на передньому фронті найважчої битви, а потім відступіть від нього, щоб він був уражений і помер». Смертоносний план Давида щодо смерті Урії здійснився. Як було задумано, і Урія загинув, тому Давид пролив невинну кров, кров Урії Хаттеянина. Бог послав пророка Натана, докоривши Давиду за гріх перелюбу та вбивство. І Давид щиро покаявся. Перечитайте друге Самуїла одинадцять, два, вісімнадцять. Завтра продовжимо вивчати тему рук, що проливають невинну кров. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Господи, Отче наш, ми дякуємо Тобі за милість і життя і виклуп-, викуплення наше у Христі Ісусі. Ми бачимо, що Ти ненавидиш руки, які проливають невинну кров. Подивися на нечестивих росіян, які вдерлися в нашу країну і пролили вже безліч невинної крові. Зупини їх, Господи, вилий на них суди Твої і захисти нас, звільни нас і підійми нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.